Пропоную виступити нашій колезі Ользі Степанівні Мельничук, доктору юридичних наук, професору двох кафедр нашого університету, кафедри загальної теорії права та держави і професору кафедри філології. Крім того, наскільки я пам'ятаю, Ольга Степанівна за фахом ще і філолог також, так? Слухаємо доповідь «Філософія мови у сучасному медійному просторі».
Дякую, Мирослава Володимирівна, за надане слово.
Слово.
Е, тільки кафедри не філології, а філософії.
Вибачте, будь ласка, да. Але ви філолог також, правильно я пам'ятаю?
Я, мабуть, <laughs> так, так, так. Я філолог, але я поки що магістр філології, доктор юридичних наук.
Магістр.
Е, тут е, дуже важливі моменти, тому що навіть відчуваю, що роблю якісь перші кроки все ж таки у сфері філології, не дивлячись на те, що в мене є друга освіта, пов'язана з філологією, але вона більше пов'язана з англійською мовою, ніж просто зі сферою філології в цілому. Тому таким чином. Я, мабуть, і є тим самим новим обличчям, про яке говорили на початку. Мені дуже приємно знаходитися в такому науковому середовищі, тому що я завжди за інтегративність. Завжди можна отримати якісь нові знання з іншої сфери. Я все ж таки більше теоретик у сфері юриспруденції, і моя найулюбленіша тема – це методологія, тобто десь в якомусь сенсі це дуже близько до філософії. І саме тому це було спочатку мені дуже близьким вивчати щось зі сфери філософії, поєднуючи з юриспруденцією, а тим більше зараз і дуже цікаво послухати ваші доповіді і поєднати у своєму дослідженні, інтегрувати ті знання, які в мене є, між філософією та філологією. Хоча я собі все ж таки залишила маленьке право звертатися і до юриспруденції також, до права, тому що, ну, як, як я, доктор юридичних наук, не можу ж таке собі ж дозволити. Можу все ж таки. Щодо філософії, я і філософії мови, звісно, філософія мови традиційно повинна бути пов'язана з класичними проблемами значення, мислення, свідомості, але хочу ще раз підкреслити те, що я, вивчаючи цю проблематику, все ж таки наткнулася на саме таку міждисциплінарну сферу. І там не тільки філософія, там не тільки лінгвістика, тут є ще і медіазнавство, тому що я все ж таки ризикнула говорити про філософію мови у сучасному медійному просторі. Тут є соціальні науки, тут є, куди включається і юриспруденція, тут є і політичні науки, і абсолютно точно присутня психологія. Тому ну, це все дуже для мене цікаво. Сподіваюся, що Мої розвитки вас також зацікавлять. Завдяки стрімкому розвитку цих цифрових технологій медійний простір, простір став абсолютно новою ареною для мовної взаємодії, де і текстові повідомлення доповнюються візуальними та аудіальними компонентами. І я якраз та людина, яка проявляється у соціальних мережах, у мене є і свій YouTube канал, і я веду Instagram і так далі, тому що е, ну, пропагую, можна так сказати, е, свою дисципліну, яку я викладаю для менеджерів під назвою «Ораторське мистецтво». Тобто мені це все є доволі близьким, і от такий філософський погляд на те, що відбувається у медіапросторі, я думаю, це певна база, певний фундамент, до якого є сенс звертатися. Що я зробила? По-перше, я звернулася до філософських концепцій мови, які існують, і перша концепція, яка мене зачепила, це концепція, пов'язана з ідеями Вільгельма фон Гумбольдта, який стверджував, що мова не просто відображає світ, а формує світогляд її носіїв. Ще одна його цікава думка про те, що мова – це енергія, і про те, що мова – це духовна енергія народу. Я думаю, що ці твердження є особливо актуальними в контексті саме цифрових медіа, тому що саме там створюються оці унікальні такі мовні середовища і певні культурні контексти. Наприклад, мова соціальних мереж, про яку вже сьогодні неодноразово говорилося, про яку ми згадували, вона має свої граматичні, свої семантичні, свої прагматичні особливості. І це впливає не тільки на формування якихось нових способів сприйняття інформації, але і нових способів передачі цієї інформації. Надалі я звернулася до ідей Людвіга Вітгенштейна, який розглядав мову як набір мовних ігор, де значення слів визначається контекстом їхнього використання. Це дуже цікаво. Це в роботі філософські, в його роботі «Філософські дослідження» тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року він стверджував, що значення слів визначається їх використанням у кон- конкретних життєвих контекстах. Ну і це він, власне, і називав мовними е, іграми. Ще цитую, він стверджував: подумайте про інструменти в ящику. Там є молоток, плоскогубці, пилка, викрутка, лінійка, клей, цвяхи та гвинти. Функції слів такі ж різноманітні, як і функції цих предметів. Тобто фундаментальна ідея мовних ігор полягає в тому, що кожен дискурс правовий, науковий, політичний, медійний формує власну логіку того, як використовуються різноманітні слова. Не, от ми сьогодні слухали доповідь, пов'язану з трансформацією лінгвоментальних профілів української мовної картини світу під час війни. Так, Галина Мирославівна про це говорила і говорила про термін відповідальність. Звісно, мене цей термін дуже зачепив, тому що я юрист і я завжди використовую цей термін для того, щоб з теоретичної точки зору пояснювати юристам, а що ж таке юридична відповідальність. І от навіть в юриспруденції відповідальність не пов'язується тільки з негативним е, звучанням цього слова, але й з позитивним, тому що є ще позитивна відповідальність. А позитивна відповідальність, ну давайте спростимо і скажемо тут, людина може бути відповідальною. Так? Тобто робити все для того, щоб це виглядало найкращим чином. Абсолютно різні контексти. Тому ми і можемо тут говорити про мовні ігри не тільки в контексті от такому, одного, однієї якоїсь сфери використання цих слів, так? Але і в абсолютно різних контекстах політичному і так далі, і так далі. Тому, звісно, у такому сучасному цифровому просторі ми бачимо різноманіття оцих мовних ігор і стільки аплодисменти тим філософам, які до нас вже це дослідили. А якщо це перекладати на нашу з вами сучасність, то виходить, що наукові дискурси, соціальні мережі, політичні дебати, так всі вони мають свої власні правила використання мови, які і впливають, до речі, на конструювання реальності. Я вже не кажу про взагалі мову сучасного медіапростору. Ще один відомий філософ Мартін Гайдегер запропонував концепцію мови як дому буття, що вказує на її фундаментальну роль у формуванні людської свідомості. І як юрист я тут можу навіть додати людської правосвідомості. І у своїй праці «Буття та час» він вводить таке поняття «Dasein», що означає буття тут, або присутність, підкреслюючи, що людське існування невіддільне від світу, в якому воно перебуває. І одразу у мене такі паралелі відбуваються щодо дуже популярної зараз ідеї, а давайте ми будемо жити тут і зараз.
Так. Ну, я зараз не буду філософствувати на, на цю тематику, тому що це може зайняти дуже багато часу, але у сучасному контексті ця теза все ж таки набуває такого нового значення. Це можуть бути якісь віртуальні середовища чи ті ж самі сучасні соціальні медіа, алгоритми, які використовуються у новинах, у новинних платформах і так далі. І от за цим всім людина починає інтерпретувати світ, в якому вона е, знаходиться. Ми можемо навіть побачити, наскільки змінюється оцей дім буття, який нам е, пропонував ще Мартін Гайдеггер на початку двадцятого століття. І з одного боку, так, можливо, ми так і повинні оцінювати мову і з філософської точки зору так до неї підходити. Але якщо, ну, знову ж таки, такі думки у цьому напрямку, якщо ми будемо говорити про тут і зараз, то, мабуть, тут навіть відбувається якесь спустошення, тому що така цифрова комунікація, вона іноді навіть сприяє спрощенню змісту. І заміну, заміні от якихось таких глибоких рефлексій на щось більш поверхневе. І я не могла не звернутися до ідей Жака Дерріда, ну, тому що для мене ідеї постмодерну завжди були дуже цікавими, який запропонував метод деконструкції, що дозволяє розкривати приховані механізми мовних структур. Він наголошував на чому, що значення слів завжди відкладається і не, ніколи не є остаточним. І от у своїй праці про граматологію він розкриває ідею différance, це з французької, начебто відкладеного сенсу, що робить будь-який текст відкритим до множинних інтерпретацій. Тобто процес вивчення тексту в цьому випадку набуває характеру постійного виявлення множинності референтів тексту, що розглядається. Я цитую. І це дуже корелюється з тим, що, до речі, іноді називається газлайтингом. Так? Я перепрошую одразу Тетяни Анатоліївні, яка говорила про те, що все ж таки цифровізація певних медіа і використання іншомовних слів, можливо, це не найкраще, чим ми можемо користуватися, так? Так, в даному випадку ми повинні були б сказати психологічні маніпуляції, так? Але газлайтинг, він що? Що це певна стратегія, яка полягає у навмисному викривленні фактів з метою змусити людину засумніватися у своїй адекватності та правильності сприйняття реальності. Ну, якщо спростити, наприклад, є якийсь спір, ну, навіть у мене там з моїм чоловіком, Він щось мені сказав, я щось відповіла і так далі. І потім же ж розборки. А чому ти так сказав? А я такого не говорив. Так? Оце такий класичний <laughs> приклад газлайтингу, коли ми е, говоримо, та ні, такого не було. Так? Це неправда. Е, і починаєш, а може і не було, може я неправильно зрозумів і так далі. Тобто якраз про множинність інтерпретацій, і зараз ця множинність інтерпретацій, на мій погляд, бере верх над всім тим, що відбувається у медійному просторі. І знову ж таки, як людина, яка має відношення до юриспруденції, хочу зупинитися на основних механізмах тих маніпуляцій, які зараз присутні у медійному просторі. Це фреймінг, так, коли ми визначаємо, коли відбувається визначення контексту, в якому подається інформація. Тобто є якісь рамки, і за рамки цього контексту ми не хочемо або не можемо виходити. І тому те саме явище може бути представлено як позитивне або негативне, залежно від якихось, ну давайте скажімо так, не філософських підстав, а якихось ідеологічних, так, щоб було ближче до реальності, які в медіа потім і використовуються. Потім фейкові новини, та ж сама дезінформація. Ми всі звикли до е, так, такої абревіатури ІПСО. Так? Тобто є така певна психологічна атака, яка відбувається, і ми у даному випадку спочатку це емоційно сприймаємо і можемо навіть передати цю інформацію комусь, і тільки потім до нас може дійти, що а, ну так, це був фейк. Так, це була дійсно психологічна атака, а я у даній психологічній атаці був просто жертвою. Ну і тут можна говорити про мовні віруси, про ті ж самі меми, про хештеги, такі короткі та емоційні насичені повідомлення, що швидко поширюються і стають такою частиною масової свідомості. Тут, до речі, і про кота можна сказати, тому що <laughs> було багато прикладів від пани Світлани щодо ем, використання цього слова, так? А у нас теж, до речі, є одеські котики, так? І е, це теж присутньо е, як певний мем, який використовується. Можна говорити і про інформаційні бульбашки. У цьому контексті сьогодні теж звучало, звучало прізвище Парізера, де люди отримують лише ту інформацію, на яку вони спрямовані. Так? Ну, за, за рахунок налаштувань, які є у соціальних мережах, зрозуміло, що якщо ви шукали щось про котиків, то про котиків потім вам будуть цю інформацію надавати, надавати і надавати.
І таким чином ми опиняємося в інформаційній бульбашці і не бачимо, а що за нею знаходиться. Так, потрібно змінювати свої налаштування у першу чергу, свідомі, ну, а потім і ті налаштування, які є в наших соціальних мережах і так далі. І декілька слів вже дуже близьких до юриспруденції. Хочу сказати про те, що правові терміни, вони теж повинні мати чіткі визначення і так далі, і так далі. Але за рахунок того, що ми перебуваємо у такому сучасному динамічному медійному просторі, вони набувають різноманітних множинних інтерпретацій, що може, до речі, впливати і на правосвідомість людини. Не тільки просто на свідомість, а, на, а і на правосвідомість. Наприклад, щодо прав людини, щодо законності, щодо справедливості. З одного боку, це може використовуватися як певний засіб легітимації певних політичних рішень, так? А з іншого боку, абсолютно як інструмент, який використовується просто для того, щоб тиснути на своїх опонентів. Е, ну, тут можна навіть навести приклад щодо е, легітимності нашого президента, пам'ятаєте, так? От, е, легі... легітимний чи нелегітимний? <laughs> І тут починаються абсолютно різноманітні оцінки того, що взагалі таке легітимність. Е, по-перше, це поняття тут використовується абсолютно невірно, тому що, скоріше за все, мова йде про легальність, так, наскільки він має право продовжувати бути президентом. Тому що легітимність – це зовсім інша категорія в юриспруденції, яка означає визнання народу. А тут же зовсім інше питання, яке може обговорюватися. Отже, переходячи до висновків, хочу сказати, що для мене це була дуже цікава розвідка, коли я поєднувала філософію, мову та юриспруденцію. Звісно, ми повинні розвивати свій критичний дискурс-аналіз, щоб розуміти те, що дійсно відбувається у медійному просторі. По-друге, це освітні програми з медіаграмотності. Вони є, вони вже існують. І навіть я була іноді студентом цих освітніх курсів, які пов'язані з підвищенням медіаграмотності. Але їх все ж таки ще недостатньо. І подальше дослідження впливу алгоритмів на мовну картину світу та інформаційну безпеку. Отже, філософія – це завжди для мене було щось найбільш стале, найбільш статичне, щось абсолютно нешвидкоплинне, фундаментальне. І так, дійсно, ми можемо, як ми бачимо, використовувати різноманітні філософські ідеї, так, в такому контексті. Але коли ми поєднуємо це все з медійним простором, то і філософія стає дуже динамічною категорією, на мій погляд. Дякую за увагу.
Дякуємо, Ольга Степанівна, вам за виступ. Чи є запитання? Дякуємо.